Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги осінню чоловічу куртку. Це стильна та практична річ, яка стане незамінною у вашому гардеробі в холодну пору року. Куртка виконана з високоякісних матеріалів, які забезпечують надійний захист від вітру та дощу. Вона має класичний крій, який можна поєднувати з різними стилями одягу, від спортивного до ділового. Додатковою перевагою є можливість машинного прання, що полегшує догляд за курткою. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає практичність та стиль в одязі. Вона гарантує комфорт та захист у будь-яких погодних умовах.